Як злочинець чужою кухнею вирішив скористатися? Чому злодій отримав по голові від напарника під час пограбування? І як собака, який мав охороняти оселю, подружився з грабіжником? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Погодьтеся, дуже приємно, коли хтось готує вам сніданок у ліжко, але виявляється, не завжди. І ні, мова піде не про підгорілі яйця. Дивна історія трапилася у штаті Флорида у США. Якось чоловіка розбудив шум на його кухні, він пішов подивитися, що там відбувається, і побачив те, чого взагалі не очікував. Невідомий чоловік на підпитку хазяйнував на його кухні. Більше того, на запитання, що він тут робить, той сказав не хвилюватися і йти спати. Доволі зухвалий вчинок, правда ж? Але не дуже сміливий. Бо після того, як незваний гість почув, що власник будинку викликає поліцію, втік. Та згодом копи все ж знайшли та затримали його. На допиті чоловік зізнався, що проник у будинок і його справу передали до суду. У багатьох злочинців теж є совість, яка їх мучає, і тоді вони починають виправдовувати свої вчинки. Це доводить випадок у Сан-Франциско. В одному з торгових центрів у кафе були сліди проникнення зі взломом, та із каси зникла готівка. Окрім безладу на місці, власник закладу виявив ще й записку. І залишив грабіжник. У ній злочинець вибачався і сказав, що більше не повернеться і такого не робитиме. А гроші були йому дуже потрібні на ліки. Цікаво, що того ж тижня була пограбована інша кав'ярня, щоправда, там записки ніхто не залишив. Напевно, все-таки не всі шкодують про скоєне. Маєте пса і впевнені, що він захистить вашу оселю? Не факт. Підтвердженням цього є злочин у Сан-Дієго у США. На відео, яке опублікували копи, видно, як грабіжник проникає у чужий гараж та намагається викрасти велосипед власника. До нього вибіг пес хазяїна будинку, і це подіяло. Злочинець зліз з велосипеда і, мабуть, злякався чималої собаки. Але далі щось пішло не за планом. Собака почав махати хвостом, а злочинець гладити чотирилапого. А песики не проти. Після короткої миті ніжності грабіжник знову сідає на велосипед і тікає, а собака стоїть та продовжує задоволено махати хвостиком. Такий собі з нього охоронець.